Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій. Немає сьогодні Стрикеля, але є Анатолій Матвієвський. Гол один нуль! Забиває Олег Лисий, друга хвилина гри. Ростислав Курганський. Спокійно зараз воротар під номером дев'яносто чотири намагався знайти Анатолія Матвієвського. Лисичук! Гол два нуль! Всеволод, відбиваючи удар команди суперника, збільшує перевагу. Постійно наголошує Ярослав Писько своїм хлопцям, аби допрацьовувала епізод від першого через правий край. Ще одна нагода у гравців команди TechMagic зробити рахунок на табло. тридцять другий номер знаходить продовження. Загубили автора першого голу Олега Лисого. Змістився у центр, пробив над попереч. Безпосередньо ці всі кошти і не тільки будуть направлені на допомогу нашим захисникам. Останні секунди першого тайму. Пучковський, Матвієвський. Курганський чудово грає на блокшоті. Удар у відповідь від... Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій другого тайму. Підказує зараз Яровий діяти від центру. Може виконати удар середньої позиції. Кріль, простріл! Лисич. Кондор. Федак. Ось чудово зіграв Федак. Венгера знайшов, той пробиває! Чому? Може зрозуміти кожен. Це людина, яка ставала переможцем Кубку України з футзалу. Кріль! І п'ятий польовий. Праворуч Круп'як. М'яч під контролем в Касьянова. Пробив вільний коридор. Загубила Олега Круп'яка, той пробиває, який сейв Лисичука. В цій ситуації. Матвієвський підказує, граємо через Бондаренка. Круглий під контролем Яковенко, який момент, удар п'ятою і знову. Що з запасом грав сьогодні TechMagic, команда не вмикала максимальних швидкостей. М'яч у грі, удар, Венгер, стійка! Бондаренко. Першу сходинку турнірної таблиці. Цей поєдинок, як і три попередніх для вас відкоментував Олег Чунин. Збережіть один одного, уже зустрінемось наступного тижня.